З Новим роком усіх вас, шановні слухачі. Це програма «Зустрічі на Майдані» у прямому ефірі. У студії ведуча Оксана Щирба. Допомогу надає режисер Богдан Кожем'яко. На календарі перше січня стартував новий дві тисячі п'ятнадцятий рік. Які подарунки підготувала для нас влада цього року, які реформи, яким буде для України дві тисячі п'ятнадцятий рік, про можливі перспективи будемо говорити сьогодні.
Ранку.
Вадим Хабібуллін, політик, громадський та політичний діяч, адвокат. Добрий день вам.
Вітаю знову.
Гості, спасибо вам, що сьогодні, коли більшість відсипається після Нового року, ви присутні під час прямого ефіру. Нагадаю, що двадцять дев'ятого грудня о четвертій тридцять ранку Верховна Рада України прийняла державний бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Доволі багато критики вже звучить щодо цього держбюджету. Зокрема, чимало депутатів скаржилися на те, що уряд не показав їм остаточну версію проекту бюджету до голосування, однак їм все одно довелося прийняти його до кінця року, аби швидко відновити співпрацю з ем ве еф. Тому, мабуть, не дарма сьогодні держбюджет на цей рік називають а, котом у мішку з великою кількістю порушень. Шановні гості, поділіться своїми враженнями відносно держбюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Вадиме.
Ну, <clears throat> я міг би підтримати колег, у мене тільки негатив, але сьогодні е, Новий рік розпочався, може трошки позитиву додамо, подумаємо, що дасть цей бюджет. Е, якщо я не помиляюсь, вночі президент його вже підписав, хоча тексту ніхто не бачив. Е, головне в цьому бюджеті і в його прийнятті, не будемо зараз торкатись, колеги правильно сказали, і з порушеннями приймався, і в інтересах, звичайно, кого, тому що і вибори, звичайно, роблять великий бізнес, сплачує витрати виборчі. Але цей бюджет хоч надасть стабільне отримання хоч маленької, хоч нереальної, хоч практично нежиттєвої, але пенсії, але зарплати чиновникам, службовцям, лікарям, вчителям. Це єдиний позитив прийнятті бюджету, який я бачу. Дякую.
Фонд сьогодні ми працюємо у прямому ефірі. Шановні гості, а може не варто було сидіти другу ніч? Це, до речі, от за роки е, незалежної України другий такий випадок. Перший випадок був так, у дев'яносто шостому році, коли спікером був Олександр Мороз, так, а президентом Кучма. Існує думка, що депутати так квапилися прийняти держбюджет, аби якомога швидше так піти новорічні канікули. Може, варто було це перенести на наступний день, спокійно посидіти і ще раз все переглянути. Наскільки от ви адвокат, наскільки правильно з юридичної точки зору те, що багато депутатів не бачили сам от проект, так, документ проекту держбюджету?
Це і є відповідь на те, що <clears throat> Революція Гідності нічого не дала і не привнесла м, е, позитиву в нові реалії України. І я взагалі не можу зрозуміти, давайте спитаємо кожний зараз себе, чому ми вимушені з вами працювати двадцять дев'ятого, тридцятого, тридцять першого, а депутати начебто за подвиг нам ставлять, що вони вночі щось прийняли. Я зараз йшов по Києву, працюють, вибачте, транспорт, працюють двірники, чистять, а депутати всі поїхали на Гаваї відпочивати. Я написав в ту ніч Арсенію Петровичу Яценюку: ви хочете побороти корупцію, то внесіть законопроекти, одразу його прийміть, забороніть всім повністю службовцям державним, чиновникам від першого до п'ятого рангу взагалі покидати Україну, навіть коли вони підуть з державної служби. Якщо вони крадуть, то хай тут мучаються з нами разом з награбованим і забороніть їм взагалі виїзд. Тому і цей бюджет приймався би в спокійному порядку, тому що народні депутати не, скажімо так, пом'якше, не, не поспішали би в аеропорт Бориспіль чи Жуляни, то щоб покинути нашу країну. Дякую.
Дякую. Запитання. Добрий день.
Добрий день, Петро Григорович, місто Київ. Теперь, естественно, нас начали с низов, но потом и верхи, и уже ж нечего им будет э, и не кушать, ни работать и прочее.
Зрозуміло, спасибі.
Тобто України не будет, что ли? Дякую.
Що нас чекає? У наших слухачів давайте послухаємо. Маємо вже кілька запитань на лінії. Прошу дочекатися, вислухаємо перше. Прошу.
Доброго здоров'я, особливо психічного, підкреслюю, в цьому році вам бажає Сергій Російськомовний.
І вам також.
Вы действительно можете сойти с ума. Вот сейчас послушал радио «Вести». Президент России не поздравил Порошенко с Новым годом. Оказывается, он его не считает президентом. А как раз вчера показали отрывок из инаугурации Порошенко, где он, положа правую руку на Библию, клялся, ну так бы мовити, продать все свои фабрики в Российской Федерации и Севастопольский судоремонтный завод. Это же получается, если он не продал, значит, он клятвопреступник, значит, на Библии, значит, правы тогда выходит Путин-то. И что самое интересное, помните, на пресс-конференции Порошенко, его так и спросили, запытали прямо, так вы воюете, чи торгуете с Россией? Он сразу взбеленился, ну, не буду дальше говорить. Дальше самое интересное. Читаю э, Кличковскую газету «Удар». Бах, господи, оказывается, в этом году семьдесят пять процентов городского бюджета идет, так сказать, с Стольного Града э, в государственный. Это ж мы вообще будем нищие. Вы поймите, я спрашиваю у билетерш на, на трамвае, троллейбусе, за сколько вам выплатили э, заработную плату? Говорит, только за октябрь. А впереди ж пятикратное повышение цен на платежки. За что же люди будут жить? А самое-то удивительное, Даже Кличко признал, что триста девятнадцать миллионов гривен из городского бюджета Киева.
Пане Сергій, запитання ваше.
Да, а запитання таке. А действительно, что, собственно, поменялось-то? Одна шайка-лейка сменила другую в результате Майдана Гідності. Ну, ну, понимаете, я не знаю, как жить.
От дійсно питання, як жити, як жити буде у цьому році? Вадиме.
Ну, <clears throat> дивитись на мене, дивитись на мене, е, я не знаю, ми тут домовлялись, що дати людям позитив, дати якісь сигнали. А де їх взяти, ці сигнали?
І водночас говорити правду ми домовлялися.
І водночас говорити правду, яку можна. З приводу продав, не продав бізнес. Людина каже, злодій чи не злодій. Та ні, ну все просто. Якщо людина не продає свій бізнес, то вона розуміє, що вона ненадовго. Все, точка. Інших ніяких тут е, не потрібно шукати е, якихось е, під, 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 підхвостів в цьому питанні. З приводу іншого, ну, вибачте, якщо, як це обережно сказати, ми тут з колегами обговорюємо прийняття бюджету всліпу. То якщо ми бачимо, що взагалі бюджет обговорюють п'ять лідерів фракцій, да, більшості, то навіщо нам обирати і утримувати на свої податки а чотириста п'ятдесят цих держиморд, і при цьому, вибачте, пенсія у наших батьків буде залишатись дев'ятсот гривень. Та може краще п'ять обрати, і хай собі в п'ятьох там щось обирають і таке інше. Я взагалі не розумію. Але як це змінити? Нові обличчя в Верховну Раду не пройшли. Ті, що пройшли, це був обман, їх використали, і вони зараз це розуміють. Навіть такі відомі діячі громадські і політичні, як всі вони сьогодні починають розуміти, що їх просто використали. На їх ім'ї, імені туди протащили інших попередніх чи перефарбованих. На жаль, як це змінити, я не знаю. І людина правильно каже, що робити простій людині. Я їхав на ефір, а консьєржка питає, що мені робити, пенсія дев'ятсот гривень, квартплата півтори тисячі. Ну, про інше я мовчу, про долар за тридцять на днях то взагалі не, не кажу. Так і ще саме страшне, що вона каже, реформи. На мій погляд, правда, реформи – це коли тобі дали заробити, і трошки ти повинен поділитись з державою.
От про реформи ми поговоримо.
Дякую.
Давайте, давайте послухаємо ще одне запитання. Громадський діяч Вадим Хабібуллін, політик, громадський та політичний діяч, адвокат.